На своїх уроках з історії України Вікторія Дербаль вчить дітей патріотизму. Минулі події часто обговорювали вдома з чоловіком, який 24 лютого 2022 року, попри хворобу, без роздумів приєднався на захист України.
Ніколи не забуду 21 лютого, день народження моєї дочки. Ми всі якось зібралися були, в нас прийшли друзі, куми. І чогось уже тоді, в той час, 22, 21-го, то було лютого, перед війною, чоловік не з того не з сього сказав, буде війна. Ми ще сміятися з нього почали, що як ти так це, ну побачите. Чоловік ще був вдома, то було десь 2 години дня, але вже одягнутий, з воєнним білетом своїм. Я пішов. Кажу, ти куди пішов? Як куди? Я пішов в воєнкомат. В тебе бронхіальна астма, задихаєшся, нікуди ти нікуди не підеш, я так відчуваю. І того ж вечора, як він уже прийшов в воєнкомат, його там зареєстрували, все, забрали військовий білет і направили 101-шу бригаду, у нашу територіальну бригаду.
Чимало років Іван Дербаль працював на заробітках, був будівельником. З родиною жили в селі Шенборн поблизу Мукачева.
Жили в Ужгороді 10 років, але ми жили в малосімейці від механічного заводу по Гагаріна. Ну і зрозуміло, що хотілося. Я завжди не любила багато, ну, не любила будинки. Я дівчина з села, мені треба було землю, мені було кусочок, хоч маленький, біля цього, хоч і в школі роблю, хоч вчителька ніколи, але я його дуже просила: Вань, купи хатку, любу, любу, десь, але щоб була земля, хоч кусочок землі біля хати. Хоч на курячих ніжках, але купи хату. Добре.
24 лютого чоловік приєднався до сил територіальної оборони. Перші 2 місяці повномасштабного вторгнення вони перебували на Закарпатті. Після Великодня вирушили на передову. Протягом 3 місяців чоловік обороняв Україну на різних напрямках фронту – Донеччина, Луганщина. Пізніше разом з підрозділом охороняв український кордон на Сумщині. Війна похитнула здоров'я і на початку серпня у важкому стані чоловіка доставляють до шпиталю.
Спочатку лікарка сказала, що стан надзвичайно поганий, ми робимо все для того, щоб він вижив.
І 16-го, ну, він мені дзвонив з госпіталя дуже часто, і він казав, мені не дає дихати, це одне, а я не можу ходити, мені відмовляють ноги. Це були останні слова. Мені погано, мені відмовляють ноги. Я йому сказала, що зараз я позвоню лікарці. Я позвонила лікарці, і вона мені каже, ми його реанімуємо. Причина смерті сердечна недостатність, в нього лопнув тромб. Але це вже було, навірно, він іще перший раз, потім другий раз йому запустили серце, він ще пожив під апаратом уже в реанімації 2 години, і другий обширний інсульт, і лікарка мені перезвонила. Вікторія, вибачте, ми вашого чоловіка не спасли. А ми в Празі навіть майже з машини не виходили, бо це все відбувалося так, як ми тільки приїхали. Тільки ми приїхали, тільки ми до куми зайшли в хату, і зразу треба було вертатися додому.
17 серпня минає 2 роки, як військовий помер у шпиталі у Сумах. Прощалися з ним у Мукачеві 22 серпня 2022 року. Поховали героя на Алеї Слави. Вікторія каже, пам'ять про чоловіка завжди з нею.